Друзі, вітаю вас на каналі Botanic Flowers. Сьогодні я хочу з вами пересадити цю гарненьку красуню Мінт. Це моя одна з улюбленець. Чого я вирішила її пересаджувати? Бо вона випригує з горщика. <laughs> Ростить вона, розмір листа збільшує активно. Ось, ось, да, і ось. Тобто можна було б її ще не пересаджувати, але ж вона просто, це не малий горщик, це зараз ми заглянемо туди. Ай, ай, ай. Дуже-дуже обережно, друзі. Ах, приросла, боже, вона просто приросла до горщика. І вона вже тікає з горщика, то я вимушена цю красуню. Ну, це просто шикарні корені. Просто. Я знала, що там багато, але я не піднімала, бо один раз підняла і зламала корінець, коли ставила назад. Вона дуже гарно, активно росте. Тому, певне, вона одна із моїх улюблениць. Я зняла там коротке відео на пам'ять цю красуню, бо зараз, певно, відріжу три листа, а це трохи почеренкую. Ну що, приступимо? Так я хочу зразу, щоб не травмувати, поріжу горщика. Отут. Горщика в мене багато. А красуня така одна. О, як важко. Друзі, неймовірна коренева, дуже гарна рослинка, дуже активний ріст. Вона чимось схожа на Монстеру Full Mint своїм окрасом. Ось така неймовірна краса, друзі, ви тільки гляньте. Боже.
О, дивіться, це ось новий корінець, який мощний, здоровезний. Хочу собі зняти цю гарнезну верхівочку. Дивіться, який в неї корень. Буде верхівка на три листи. Так, да, ось цей 1, 2 і 3. Обережненько тут чик-чик і все. Дуже зручні ножиці для товстих стволів. Мені подобається працювати цим інструментом. Він гарно, легко ріже і ножем заскокує, а тут раз-раз і все готово. Ось така гарнюнька вийшла, такий череночок. Череночок, така верхівка шикарна. З таким товстенним коренем. І ці зараз ми з вами розріжемо. Кому подобається ця монстерка, пишіть, щоб встигнути взяти їх тут лише 3 череночки. Дивіться, який теж дуже крупний корінь білесенький. Теж дуже крупний корінь. Ось такий лист. Так, і тут корінець. Так. Ну, вони їх всі шикарні корені. <laughs> Так, і це, певно, я так лишу з одним листочком, це буде низ. Або ж зніму. Не знаю навіть. Можна зняти. А той пеньок лишити. Певно, зніму. Там багато коренів.
Ось такий низок лишився на молодих таких тоненьких корінцях. Так, значить, субстрат беру для ароїдних, який я замішую. Кокосові чіпси, трохи моху, сераміс. В серамісі є вулканічна лава і вермикуліт. Так, цеоліт додаю. І для монстери я візьму торф. Тут він з добривами вже такий продається. От, для наситності ґрунту. Бо монстера любить насичений ґрунт. Так, і зараз швиденько з вами посадимо цих красунь. Зрізики потрібно обробити. Я з собою не взяла зараз перекись. Я прийду додому і оброблю їх перекисю. От і все. Гарненько потряхую. Так, гарно, що взяла великі стаканчики, бо тут дуже гарні корінці величезні.
<laughs> Сподіваюся, їх вмощу сюди. Да, влізли. Це добре. Так. Додаю трохи старого субстрату, аби бактерії, мікроорганізми всі перенеслися. Він хороший, бо дуже гарно в ньому росла монстерка. Тому я його не замінюю, а лише додаю нового. Це вже не влазить, а це вже не хоче влазити. Ось така красуня. А, ще один є. Я ледве <laughs> підібрала горщик, щоб влізли цей широкий красивезний корінець. Так. Так, ця красуня буде в надлишках, тому звертайтесь. Я є на Фейсбуці Яцула Ірина. Будь ласка, додавайтесь, стежте за каналом, там дуже рідкісні гарні рослини є на продаж.
Ось така цікава у нас вийшла пересадка і поділка рослини. Всім дякую за перегляд і всім па-па!